Сьогодні чуємо слово, в якому учні їли колоски. І цей фрагмент з багатьох сторін є дивним. Дивним, по-перше, це показує, що справді дуже часто Ісус зі своїми учнями досить далеко мандрував. І справді всі ті випадки, які описані в інших фрагментах Святого Писання, де описується, що він навіть не мав часу, коли поїсти. Це був точно не один випадок протягом цих трьох років його публічної діяльності. Справді вони багато мандрували, багато ходили, і справді таки не мали часу, щоб поїсти, і часто мали, наприклад, час, але не мали що поїсти. І, е, видно, таких ситуацій було насправді досить-досить багато. Е, тут також перегукується ось цей момент, е, пам'ятаєте, коли Ісус воскрес, і коли Він з берега до них кричить: «Дітоньки, чи маєте що їсти?» Вони кажуть, що не маємо. Ну і от, коли вони вже там прибувають, половили риби, припливають, і він вже розклав вогнище, розклав рибу, і вони вже тоді снідали. Словом, цих різноманітних описів, коли, ну, справді люди голодні і не мають що їсти, показують, що, по-перше, вони цим не дуже сильно переймалися. З одного боку, вони переймалися все-таки тим, щоб проповідувати, достукатися до інших людей, знайти людські душі. З іншої сторони, тут в гру входить також чисто побутова така річ, що люди того часу справді, наприклад, <laughs> не мали холодильників, не мали консервації, не мали що там, вакуумних упаковок і багатьох інших приспособ, які ми маємо сьогодні з вами, і можемо справді зберегти якісь продукти там, або вони там дегідратовані, так, просушені, або е, якось там законсервовані різними способами. Ну, словом, на сьогодні цих можливостей набагато більше є зараз. Тоді не було, включно із хлібом. Хліб, як ми знаємо з інших фрагментів, про які я вам розповідав, що хліб дуже часто пікся одразу ж тоді, щоб його їсти. На другий день, це як було в притчі, коли там сусід до сусіда, товариш до товариша стукав і казав: позич мені хліба. А той каже: не можу, бо я вже ліг спати. Він не тільки не міг, тому що ліг спати, він не міг також, тому що в нього і не було хліба. А ліг спати – це означало не те, що я лежу і того не встану, а е, те, що він лежав, це означало, що зараз потрібно всім встати, намолоти борошна, Поставити піч, зробити борошно, наробити тих пляцків, попекти, ну і тоді аж воно вже там буде. Ну, тобто це малося на увазі. І ми розуміємо, що це, ну, як мінімум добрих кілька годин, щонайменше. І тоді це виглядає вже зовсім-зовсім по-іншому. І йдуть вони сьогодні, учні починають їсти цю пшеницю. В попередні рази, я, здається, вам казав зробити такий тест. Якщо ви думаєте, що ви голодні, чи у нас в Україні не кажеться, що чи ти голодний, просто кажеться, чи ти хочеш їсти. Ну, це наслідки голодомору. Так от, коли людина хоче їсти, от скажімо це так, і якщо ви собі уявите, отак просто заплющите очі і уявите жменьку пшениці. Якщо у вас почне котитися слинка, значить ви справді зголодніли. Якщо не почне, ну, радше ви би з'їли, не знаю, там, умовно кажучи, не знаю, якихось там, наприклад, вареників з сиром. І на них у вас буде котитися слинка. Ну, тоді, значить, не такі ви ще й голодні, якщо на пшеницю у вас слинка не котилася. В апостолів котилася слинка на е, пшеницю. Це означає, що люди реально були дуже голодними, якщо хотіли з'їсти щось таке. Як до цього можна підійти? Адже, по-перше, це було і не їхнє поле. Їм не можна було цього робити, зрозуміло, що. І не можна було робити цього, тому що це шабат. І стосовно того, що це не можна було робити, то одна така культурна, напевно, не різниця, штришок такий. Культурний – це, от, наприклад, якщо ви приходите на базар. Ні, не, не в магазин, не в супермаркет, а от саме на базар, там, де люди торгують якимось, там, не знаю, різноманітні наїдки, і припрошають, коли там заходите в якийсь ряд і вже починають казати, ви тільки там ненароком десь там повернете голову, не знаю, можливо, у вас шию скрутило, але люди, які торгують тим товаром в голову, в яку сторону ви голову там повернули, там, можливо, вас продуло, <laughs> можливо, шия боліла, але все вже, ви будете чути, що купіть, а подивіться, візьміть, а скуштуйте. І дають скуштувати трішки, там, наприклад, не знаю, там смажене насіння якесь, чи, чи ще якийсь наїдок, і кажуть, ну там спробуйте, або якісь там фрукти розрізають і кажуть, ну там спробуйте, подивіться, яке воно там соковите, яке свіже, яке смачне. Припрошають різними способами. І продавець розуміє, що він там цих жменьок за день нароздається досить багато, але якщо він цього не буде робити, то і не продасть. Тому мусить припрошати, мусить заволікати, мусить затягувати цього клієнта, забалакувати його, давати йому десь там скуштувати. І розуміє, що так продасть швидше, ніж тоді, коли буде просто стояти набрумосеним, ні до кого не звертатися. І розуміє, що таким чином просто залишиться своїм товаром цілим, але і не проданим. Так от, Цей звичай пішов до нас, я думаю, десь там зі Сходу. Особливо східні базари, вони славляться тим, що там можна реально на базарі наїстися. Я особисто так не пробував, і мені це особисто так не дуже смакує. Е, і не дуже так виглядає апетитно. Ну, наприклад, не коли там якісь насіння чи якісь там фрукти там сушені чи щось таке, а коли там, не знаю, сметану на руку лють, так, ну, напевно, ви це не раз бачили. Ну, мені особисто це виглядає не дуже апетитно, не дуже естетично, ну, але люди мусять продати той товар. І того мусять робити такими способами. Так от, ця річ могла піти зі Сходу і абсолютно вважається чимось нормальним, ось, ну, там поділитися якоюсь там жменькою, одною, другою, якось заохотити клієнта. Так от, те, що апостоли з'їли там тих кілька жмень, наприклад, не знаю, там з дванадцять жмень вони з'їли там з того поля, там не було нічого страшного в тому. Якщо ми так будемо розбиратися детально по Божому Слову, то прочитаємо, не пам'ятаю, здається, в Второзаконні, описано детально, що якщо ви жнете і бачите людей, які збоку стоять і які хочуть їсти, то маєте їм залишити шматок поля не зібраного, щоб вони могли, ті бездомні люди, ті люди, які не мають там поля, не мають можливості якоїсь, то щоб вони могли собі там вжати і мати там тої трошки пшениці і якось перебитися з голоду. Тобто в старому заповіті це було прописано. Натомість Ісус в цьому фрагменті відкликається до конкретно іншого моменту, до того, як Давид тікав. Пам'ятаєте, від кого тікав? Від Саула. Саул е, наповнився такою люттю, заздрістю величезною, коли люди почали гукати, що е, Саул вбив тисячі, а Давид сотні тисяч, так, там, здається, так було. Е, і тоді е, почав розуміти, що люди мають більшу славу, е, люди більшу, більшу славу віддають Давидові, аніж йому. І е, тому він хотів його просто-напросто фізично вбити, запалав такою лютою ненавистю. Е, і вони тікали, тікали довго, зголодніли, Давид і його товариші, і заходять в святиню. А в святині не було інших продуктів, крім е, хлібів покладання, як ми читаємо. Е, про що там йшлося? Отож, було кілька таких, е, кілька речей потрібно взяти до уваги. По-перше, е, складалися жертви не тільки там з голубиць, з овечок, з теляток, е, і пізніше, наприклад, це м'ясо їлося серед тих, хто складав цю жертву.
Але також складалися хліби жертовні, вони були досить великими. Одна така хлібина мала мірку чотири літри борошна, ну, тобто це була велика така досить хлібина. І ці хліби складалися тоді, коли були жертвоприношення, наприклад, там, в шабат, в суботу. Е, і ці хліби їли священики. І тепер пояснення, чому ці хліби їли священики. Трошки в далеку історію з вами відійдемо. Коли всі дванадцять поколінь Ізраїля ділили землю Ізраїля, то отримали всі одинадцять, а дванадцяте покоління, покоління Леві не отримало жодного наділу землі, тому що вони були священиками і мали пильнувати храму Господнього. Їм не було коли пильнувати землі, їм не було коли там сіяти, жати, орати, доглядати за землею, вони мали займатися виключно храмом. Але тут з'являється наступна проблема. Якщо вони займаються храмом, що їм їсти? Ну і тоді з'явився ось цей звичай складати ось ці хліби. І ці хліби їли ті священики. Ну, тут, до слова кажучи, <laughs> треба сказати, що якщо тиждень вони, наприклад, там чи кілька днів стояли, то досить дубіли сильно ті хліби, їх потрібно було розмочувати, щоб просто-напросто якось їсти, але це вже зовсім інша історія. Але тепер ми вже розуміємо, чому в храмі були ці жертовні хліби, і їх можна було їсти тільки священикам. І тут приходить Давид, голодний, який тікає досить довго від свого переслідувача з товаришами, і його потрібно накормити. А в священника більше немає чого дати йому, крім цих жертовних хлібів. І тому він їх годує цими хлібами. Е, і тут можна сказати, що було якесь порушення? Ні, не було порушення. Як і у випадку з цими колосками також не було порушення. Я вчора вам на проповіді розповідав про те, що сучасні євреї, як правило, це хасиди. Хасиди для нас з вами територіально досить близькі, тому що хасиди вони з'явилися в Україні, конкретно в Брацлаві був той реббе, а Брацлав знаходиться неподалік від Вінниці. Ну, словом, ми говоримо про дуже спільні території для нас із євреями. Їхнє вчення саме тут з'являлося, розвивалося. Так от, ці ж самі хасиди по всьому світі, я вчора розповідав цю кумедну історію, що вони такий шнурок мотузку прокладають навколо Мангеттена для того, щоб там ходити і якби не грішити в шабат. Бо ходити все-таки хочеться, а грішити не хочеться. Тому, проклавши такий шнурок, вони вважають, що вони ходять по, по своєму подвір'ї. Ну, звісно, це виглядає все кумедно, як і більшість тих речей, які виглядають кумедно, наприклад, що не можна користуватися телефоном, тому що коли користуєшся телефоном, ти робиш іскру, а іскра – це вже створення чогось. Або не можна запалювати вогонь, або не можна багато, або, наприклад, не можна натискати кнопку в ліфті, або не можна робити багато-багато яких інших речей. Ну, але так, це їхня релігія, їхнє право, нехай вони собі цим займаються. Але я вам поясню, як це було в логіці того часу, коли от, власне, Ісусові закидають, що от вони їдять в шабат, а в шабат їсти не можна. Е, і як це було згідно е, букви закону і духа закону. Давайте подивимося. Отож, стосовно букви закону, справді, е, можна було придертися до апостолів, тому що е, як це так вони їдять, е, а це ж треба було зірвати. А зірвати – це вже робота. Отож, вони роблять таку роботу, яку не потрібно робити в шабат, отож порушують, ламають шабат, і цього робити абсолютно не можна. Але дух шабату вони не помітили. Тому що шабат як шабат був потрібен для того, щоб людина себе відчувала як в раю. Тому, якщо ви теж стикаєтеся чи стикалися десь з євреями, то вони готуються дуже сильно до шабату. Вони готують їжі багато на шабат. Для чого? Для того, щоб в шабат просто мати вже готову їжу, щоб вже нічого не робити, не готувати, в тому числі їсти, тому що це шабат, а в шабат всі мають бути ситі і задоволені. Коли людина не сита, голодна, тоді вона незадоволена, тоді не можна сказати, що ця людина себе відчуває як в раю. Бо шабат – це якби таке трошки людина має відчути себе як в раю. Отож, з одного боку, фарисеї, які чіплялися до учнів Ісуса, мали рацію, що ти, мовляв, не допильнував твої учні, ось порушують шабат, бо там їдять. А він їм показує, що, слухайте, ви такі мізерні в цих своїх присмикуваннях, того, що ну, люди голодні. І якщо ви знаєте справді Святе Писання, а ви маєте бути фахівцями Святого Писання, ви ж вивчаєте його постійно, то ви знаєте, що і в старому заповіті така річ відбувалася, і тут нічого поганого абсолютно немає. І тепер звернімо сьогодні увагу на те, як ми звертаємо увагу іншим людям. Вже відійдемо від е, цих хлібів покладання, від, е, від апостолів, які там голодні були, що аж пшеницю їли.
безпосередньо з поля з колосків. Подивімося, як ми звертаємо увагу іншим людям. Інколи, може, під час звертання уваги якійсь іншій людині, може вийти наяв, що людина, яка хоче щось комусь дорікнути, не мов би має і хороші наміри, не мов би каже правильно, не мов би, ну так, не змовчала, сказала, не була байдужою, але насправді справжня мотивація цього всього була в чомусь іншому. В чому? Знайти якусь приключку, підситити своє его, відчути свою вищість над іншою людиною. Яка була справжня причина? Фарисеї сьогодні виглядають по-дурному, тому що вийшло так, що їм порушення букви закону було важливішим, ніж ну, реальний голод апостолів, які хотіли їсти аж пшеницю. Е, і тут вийшло наяв, що вони насправді букви закону і не знають, що вони не дуже й то орієнтуються в тому старому заповіті. Е, вийшло наяв, що вони й не дуже добре розуміють, чим насправді є той шабат. Тобто, насправді, вони себе осмішили. Нехай сьогоднішнє Боже Слово заохотить нас до того, щоб ми звертали увагу, як звертати увагу.